У першому відео про основи Linux ми розібрали кілька базових команд, дослідили файлову систему Linux і навіть трохи поговорили про керування користувачами. Сьогодні ми підемо далі, навчимося встановлювати інструменти та розглянемо нові корисні команди. Нагадую, це відео створене виключно для навчальних цілей. Ми працюємо із симульованими середовищами, щоб безпечно показати основи Linux у контексті кібербезпеки. Ми не закликаємо і не демонструємо жодних незаконних дій. Перед тим, як щось встановлювати, варто зрозуміти просту річ. У Linux будь-яка програма чи софт називається пакетом. Щоб ці пакети додавати або видаляти, є два основних інструменти – A P T та dpkg. A P T – це Advanced Package Tool, або розширений менеджер пакетів. Він зручний, автоматично підтягує всі потрібні залежності і зазвичай його вистачає для більшості завдань. dpkg – це Debian Package Manager, тобто низькорівневий менеджер пакетів. Він вимагає встановлювати програми вручну і самому дбати про всі додаткові компоненти. Чому A P T називається розширеним? Тому що він значно спрощує роботу. Більшість речей робиться однією командою, без додаткових зусиль. А dpkg дає повний контроль, але вимагає більше кроків. Подивимось на прикладі. Спробуємо завантажити Chrome для Linux. Ось тут є можливість вибрати файл з розширенням deb. Після завантаження відкриваємо папку Downloads за допомогою команди C D. Перевіряємо вміст командою L S і бачимо наш інсталяційний файл Chrome прямо тут. Тепер спробуємо встановити цей deb за допомогою dpkg. Ми вводимо команду sudo dpkg -i та додаємо назву файлу і натискаємо Enter. Встановлення пройшло успішно. Але якщо б це була дещо складніша програма або не зовсім стандартна, можуть бути помилки про відсутність певних залежностей. В такому випадку на допомогу приходить A P T. Є невелика хитрість, яку варто пам'ятати. Якщо ви встановлюєте програму через dpkg і бачите повідомлення про відсутні залежності, не обов'язково шукати їх вручну. Ви можете просто ввести команду sudo apt install -f, і система сама завантажить та встановить усе необхідне. Дуже зручно. Ви могли зауважити, що я ніби виконую команди від рута і одночасно пишу sudo. Це не помилка, але ваші здогадки, навіщо це робити, напишіть в коментарях. І все ж вам рекомендую не працювати з рута, якщо ви ще не досвідчений користувач. Тепер подивимось, як встановити програму взагалі з нуля, без завантаження жодних файлів вручну. Наприклад, хочемо поставити утиліту FastFetch. Це такий інструмент, що красиво показує системну інформацію. Замість того, щоб відкривати браузер і шукати файл deb, ми просто вводимо команду sudo apt install fastfetch. І все. A P T сам підтягує всі потрібні залежності, система запитує підтвердження, натискаємо Y, далі Enter, і програма встановлена.
Чому це працює настільки просто? Чому A P T не потребує завантаження файлу як dpkg? Справа в тому, що A P T використовує репозиторій. Це спеціальні сервери, де зберігається колекція програм з їхніми назвами та версіями. Коли ви використовуєте назву пакета, A P T автоматично знаходить його у репозиторії та встановлює разом з усім необхідним. Отже, що відбувається, коли ми запускаємо команду sudo apt install? A P T автоматично звертається до репозиторію, знаходить потрібний пакет і завантажує все необхідне для його встановлення. Вам навіть не треба нічого шукати вручну. Але є кілька важливих моментів, які варто знати, перш ніж рухатися далі. По-перше, перед встановленням будь-якої програми завжди корисно виконати команду sudo apt update. Вона оновлює список доступних пакетів і гарантує, що ви отримаєте найновішу версію з репозиторію, а не щось застаріле. По-друге, не все програмне забезпечення доступне у стандартному репозиторії Linux. Якщо потрібної програми там немає, у вас є два варіанти: завантажити файл deb вручну, як ми робили для Chrome, а потім виконати команду sudo apt install -f, якщо в цьому є потреба, щоб коректно завершити встановлення, або ж додати сторонній репозиторій, де є ця програма, і після чого встановити її звичайною командою sudo apt install. Наприклад, якщо ви хочете встановити O B S Studio на Linux, то офіційно на сайті відразу пропонують команди. Перше для того, щоб додати репозиторій O B S до системи, а потім встановити програму звичайною командою sudo apt install. Добре, ми вже знаємо, як встановлювати програми на Linux. Але що робити, якщо їх треба видалити? Візьмемо для прикладу Chrome, який ми вже встановили на початку. Є два способи це зробити. Sudo apt remove видаляє програму, але залишає її конфігураційні файли. На випадок, якщо ви плануєте знову встановлювати цю саму програму. Sudo apt purge видаляє і програму, і всі файли налаштувань. Це повне очищення. А що, якщо ми хочемо переконатися, що все програмне забезпечення в системі оновлене до останньої версії? Тут є дві команди. Sudo apt upgrade оновлює програми без будь-яких змін у системі чи видалення пакетів. Sudo apt full upgrade оновлює все, але може видаляти або змінювати залежності, якщо це потрібно для коректного оновлення. І це ще не все. A P T має безліч інших можливостей, крім тих, які ми щойно розглянули. Якщо ввести команду apt -h, ви отримаєте коротку довідку. Там можна побачити всі можливості A P T, наприклад, як переглянути список встановлених програм або знайти потрібний пакет прямо з репозиторію. Це зручно, коли не знаєш точної назви чи хочеш дослідити, що доступно. Ми вже розглянули два основні способи встановлення програм у Linux. Але є ще один підхід. Він особливо корисний, коли треба встановити інструменти чи скрипти, які інші користувачі викладають на GitHub. Перш за все, нам знадобиться інструмент Git. Він дозволяє клонувати репозиторій з GitHub прямо на ваш комп'ютер.
Встановлюється він просто: sudo apt install git. Натискаємо Enter і готово. Тепер, коли Git встановлений, заходимо на офіційний сайт GitHub і знаходимо потрібний інструмент. Наприклад, ось утиліта pipes крапка S H. Вона малює анімацію труб у терміналі. Щоб завантажити її, достатньо скопіювати U R L репозиторію, адресу у верхній частині сторінки, і ввести в терміналі git clone та U R L. Після натискання Enter репозиторій повністю копіюється в поточну папку. В нашому випадку це каталог Downloads. Отже, якщо швидко подивитися вміст нашої папки Downloads і перейти до каталогу pipes крапка S H командою C D, то побачимо всередині багато файлів і папок. Як же встановити цей інструмент? Тут діє просте правило. Завжди дотримуйтесь інструкцій з офіційної документації. У кожного інструменту свій спосіб встановлення, залежно від мови програмування чи особливостей проєкту. Наприклад, одні можуть використовувати pip, інші дозволяти встановлювати себе прямо з репозиторію без ручного клонування, або, як в нашому випадку, використання команди make. Добре, тепер, коли ми знаємо, як встановлювати інструменти на Linux, подивимось на деякі важливі команди, які стануть у нагоді майже щоразу, коли ви працюєте з Linux. Почнемо з кількох базових мережевих команд. Перший у нашому списку I P A. Ця команда показує всі доступні мережеві інтерфейси на вашій системі разом з їхніми I P-адресами. В моєму випадку видно Ethernet з'єднання, бо я запускаю Linux з віртуальної машини. Але якщо використовуєте Linux напряму на своєму комп'ютері і підключені через Wi-Fi, побачите щось на кшталт V LAN нуль, а ваша приватна I P-адреса відобразиться поруч з inet. Я ще маю встановлений Docker, тому він теж тут є. Якщо ви плутаєтесь між публічною та приватною I P-адресою, на моєму каналі можна знайти цілий плейлист з простим поясненням, як працюють мережі. Наступна команда ping. Вона дозволяє перевірити, чи доступна певна система у мережі, дуже корисно перед скануванням чи тестуванням. Далі wget. Ця команда швидко завантажує файли з будь-якої U R L-адреси, що зручно, якщо потрібно отримати скрипт без браузера. Curl схожий на wget, але більш універсальний. Він може не лише завантажувати файли, але й надсилати дані, і навіть взаємодіяти з A P I, наприклад, для тестування веб-запитів. Ще одна корисна команда traceroute. Вона показує шлях, яким наші дані проходять до цілі. Це допомагає картографувати мережу або виявляти продмауери, де пакети можуть блокуватися. Команда S S. Вона показує всі відкриті порти та активні з'єднання на вашій системі, що дуже корисно для перевірки мережевої активності. Нарешті, кілька команд для роботи з доменами та D N S.
Whois показує реєстраційні дані домену. Наприклад, можна дізнатися, хто зареєстрував сайт і коли. Dig отримує детальну інформацію про D N S домену. Це корисно, коли потрібно зрозуміти, куди насправді вказує домен, або перевірити записи типу A, M X чи C name. Добре. Тепер, коли ми розглянули основні мережеві команди, перейдемо до керування файлами в Linux. Ls -la показує всі файли в поточній папці, включно з прихованими, а також їх права доступу, власників та мітки часу. Це допомагає швидко оцінити, що де зберігається і хто має доступ. Find дозволяє шукати файли або папки за назвою в будь-якому каталозі. Дуже корисно, якщо забули, де що зберегти. Grep шукає всередині файлів потрібне слово чи шаблон. Наприклад, можна швидко знайти рядок конфігурації або конкретний лог. Nano та Vim – текстові редактори, які дозволяють редагувати файли прямо в терміналі. Nano простіший для початківців, Vim більш потужний, але потребує трохи часу на освоєння. M V та C P – переміщення і відповідне копіювання файлів між папками. Дуже зручно, використовується при організації файлів або резервних копій. Touch – швидкий спосіб створити порожній файл у терміналі. R M видаляє файл, а для папок є відповідні команди mkdir для створювання нових каталогів та rm -r для видалення папок разом з їхнім вмістом. Which показує, де саме у системі знаходиться виконувана програма або команда, що допомагає зрозуміти, який файл запускається при виклику команди. Zip та unzip для архівування та розархівування. Зручно, коли потрібно пересилати великі набори файлів або робити резервні копії. Head та Tail – швидкий спосіб переглянути початок або кінець файлів, журналів, логів чи конфігурацій. Chmod та chown – зміна прав доступу або власників файлу, а також можливість зробити файл виконуваним. Це важливо, щоб налаштувати, хто і як може працювати з файлом. Ну ось і все на сьогодні. Перед завершенням хочу нагадати, якщо ви ще не дивились першу частину серії, обов'язково перегляньте. Там ми розібрали основи Linux, які допоможуть створити міцну базу. Без цього далі буде складніше орієнтуватися. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях нижче. Я обов'язково відповім. До зустрічі в наступному відео.